Всем привет! Ви на каналі Просто Дімас. І зараз ми для вас записуємо крутезне відео Hill Climb Racing. І погнали! Ми будемо говорити на такій машині. Беремо зиму Pro. І давайте перевірити, скільки ми проїдемо на машині на зимні колеса і машиною на спеціальних колесах по грязі. А потім так само перевіримо <clears throat> на зимній дорозі, скільки ми проїдемо на грязних колесах і на зимніх колесах. Ну і погнали! Так, і проїхали ми вже почти 900 метрів і їдемо далі. Мабуть, ми застряли. Да, ми застряли. 878 метрів на електромотор. Ми сьогодні провіряємо на електромотор. І на Зима Про у нас другий уровень колес, а на цьому шостий уровень ще на грязі. Їдемо далі. Якщо доїдемо до кіло, я вам включу. Запись. Погнали. Проїхали ми вже 1030 метрів. Здохли самі по собі. Трошки не розчитали скорость. Ну нічого, вже є результат, те, що так легше. Вибираємо зимню карту. Давайте не арктичну пещеру, а Арктика, просто Арктика.
А на следующий відос я зніму, як я їду по тих самих картах, по арктичній та все разом, тільки на моторі V12. Це бензиновий мотор, двигатель, за допомогою якого ми зможемо легко проїхати ще більше, чим, я думаю, ще більше, чим електромотор. Здохли. Не вийдемо на гору. Ми там проїхали якраз трохи за другий мостик. Ну да, кожне колесо предназначене для своєї карти. Зиму гризе як цикци. Як миші сир їдять. На електромотор, не електро, йому пофіг, воно їде хорошо. Тепер кожне відео, якщо все хорошо, почнуть виходити кожного дня о 17:00 по українському часу. По російському я не знаю, я Росії не знаю такої країни даже. 804 метра. Ідеально. Будемо завершувати наш відос. Давайте зараз перевіримо на цьому двигателі. Скільки ми проїдемо на цьому двигателі.
На тому ми проїжджали 812. На цьому показано, що максимально 804. Проїхали ми вже були. Ну, ми зараз і провіримо. Ми здохли по своїй вині. Ну нічого страшного. Дивіться следующее відео завтра о 17:00.